Привіт, друзі! Займемося трішки желізом, поріжемо, поваримо щось, кльопаємо, зробимо трішки ще, щоб було легше, як є. А саме буде потрібно зробити горловину до прицепа, так як мелю на подрібнювачі Крафт чотири кіловатний. Ставлю цю загрузний шланг під прицеп, так як, можливо, хтось пізніше підписався, зерно в мене в іншому будинку, так при, привозю звідти, під'їжджаю сюди прицепом, ставлю йому ззаді е, вхідний оцей заборний раструб і під дією втягування повітря воно затягує подрібнювач зерно і вже подає на кормозмішувач ка ес триста. Стоїть тут в мене такий заборний, зварили, робили, показував, але чим він мене не влаштовує, тим, що, ну, звичайно, можливо, хтось не бачив, трубка, е, діаметр вісімдесят, мені здається, десь сімдесят, це трубка від е, кардана від автомобіля. Був шматок заварив, і звідси шторка така, яка регулює, скільки потрібно зерна подавати. Але тим незручно, що так як е, вона кругла і заслінка лише трішки від, е, відсунув, е, вистачає, наприклад, зерна, маловато, ще трішки відсунув, вже багато. Тобто оця регуляція занадто така чуттєва. То хочеться переробити її на іншу. Цю трубку я залишу, так як вона в мене вже такий проріз тут. Ну, паз такий, що стає сюди, якраз ця трубка щільно заходить, ну, заборна трубка від подрібнювача самого. Оцю трубку потрібно буде замінити, зробити трішки тут адекватніше. Так як вона кругла, таке регулювання доволі чуттєве, що важкувато відрегулювати. Зараз тут буде потрібно зробити іншу річ. Доволі зручно цим моментом, що насипав прицепку, не носиш тими мішками, не мелеш на тому півдня, навіть більше намелюєш е- зерна самого. Тут лише під'їхав, засунув йому цю трубу і воно пішло. Значить, що до чого, як і куди. Взяв, знайшов ось такий квадрат, доволі цупкий. Побільше б такого квадрата було, можна було б ще б щось скльопати. І від холодильника така якась півтора-двохміліметрова жесть. Зараз який план? Відріжу цю трубку від прицепа і відріжу звідси. І саме з цього потрібно буде всунути оцю квадратну трубу. А сюди зробити таку заслонку, типу того, як була на тому е- млинкові. Вона буде, по-перше, ця трубка квадратна, що рівномірно буде регулювання. Відсуну навіть пів сантиметра тих, воно рівномірно буде падати. Тобто вся, всі частини, е- як би сказати, цього проміжку, який буде, будуть задіяти, задіяні однаково. А там, якби на ребро, так сипеться трішки, вже відбавив пів сантиметра, вже сипе багато. А такі е, кормоподрібнювачі рекомендовано і повинні працювати при навантаженні п'ятнадцять ампер. Тобто тут така чуттєвість. То я думаю, що на квадратному це буде набагато краще. Зараз Зараз зробимо. Так, поки не приварив, що можна тут показати. Ось таким чином виходить. Ну, з-, збоку фіксуючий болтик, звідси зверху така пластина, приварний болтик. Тут прорізь прорізана, бачите, що сюди і по ньому ходить. Зробив поки так на, на менше, думаю, що вистачить. Такий потік буде текти зерна не, непоганий. І оце, що квадратне, вже можна буде регулювати так по міліметрах навіть. Що коли стояло на цій трубі півкругом, то потрібно трішки відкрити, воно відкривається, ну, мала частина, лише міліметр сунув, за рахунок оцієї великої площини вже сипало надмірно. А тут і вже прибавляєш, важко відрегулювати. А тут потрібно таке, щоб е, чуйне регулювання було, так як продуктивність самого млина залежить від, ну і в тому числі від подачі, щоб вона була рівномірна по максимум, на максимум потужності, яку можна. Тобто не перевищувати п'ятнадцять ампер при навантаженні, а так, щоб, ну, рекомендованих. Важко це виходить, але <laughs> виходить. І тоді досягнути можна нормальних результатів. Ну також ще залежить напруга, яка напруга в сіті. Менша напруга, звісно, так не буде працювати. Ну, зараз пришпандьору його ось тут, якраз все так по міліметрах проходить, мало де розбігтися, що не було як робити його е, оцю більшу, так як при навантаженні прицеп всідається. І десь якийсь е, бугорок ті цим зазвичай задирав. Бачите, отак, коли навантажував, прошліфовувало, але не відорвало нічого, було все нормально. То тут нема де так сильно розбігтися, але в цілому, я думаю, цього вистачить. Зараз оце все привару. Ось таким чином виходить, ця стала на місце тієї. І ще одне зробив, це вмонтував зварювальним апаратом пружини. Давно хотів це зробити. Все ж таки на них трішки краще з ними, так як сідало, аж на дишло, коли навантажував прицеп, то е, сама рама прицепа сідала аж на дишло. Бачу, що я їх трішки не розрахував те, що ну, прицеп був на бік перевернутий, то ресори якби без навантаження, не було такого прогинання. Лишив зазор так три сантиметри, щоб, ну, коли пустий прицеп, щоб він м'яко йшов, не тельбухався ззаді. А коли перевернув, то під навантаженням воно сіло на ці самі пружини і вже такий дубоватий трішки. Ну, потрібно буде врізати, ну як то відріжеться завжди. Зараз побачимо, як він їде пустий і як під навантаженням. Якраз потрібно вже молоти, поїдемо, наберемо зерна. І таке буде бачення, також думка. Ну, все ж таки є розуміння в мене про це, що е, їх потрібно ще на один е, якби, оберт, ну, одну цю зрізати або наполовину. Що коли він стоїть ось так, щоб він е, стояв на ресорах. А лише дається навантаження певне, воно стає на пружини і він тоді йде м'яко. А коли от таким чином, то буде такий дубовий. Поїхали, наберемо зерна і змелимо.
Дійсно, як іде пустий, то ззаді як цап скаче, ну, як бревно якесь прив'язане на колесах без, без цього, то так відчувається, що в нього не сильно така шумоізоляція, то е, під тарабанює. Але як навантажив, то питань немає. М'ягенько йде, м'ягесенько, а то як навантажив, як не довантажиш його так, щоб він уже мертво сів на балку і стояв, і геть не підносився ні під якою ямкою, то починає гупати по балці і вибиває. Знаєте, такий неприємний звук желіза до желіза. Ну що, пробуємо цю нову методику, як, як буде працювати. Тут саме головне, я вже казав, але ще раз повторюся, ж саме основне це подача, щоб пода... ну, потужність двигуна, звісно, все, що працювало, вольтаж е, відповідний, щоб було двісті двадцять, а там не двісті і сто вісімдесят. Звісно, що потужність втрачається двигуна. А одне із це подача, щоб була плавна, рівномірна, однакова, тоді нормально йде по кілограмах на молу в час, в годину. А далі було потрібно до тої гайки щось приварити, таке, щоб зручніше відкручувати, не бігати постійно за ключом. Або ключ завжди залишати тут. Плавно, подавав плавно, набагато. То відчувається по двигунові, коли двигун йде в навантаження. Отак собі спокійно. Сипи. Є ось такі моменти, бачите, що, але воно так рівняється, його затягує, і воно туди пішло.
Так було потрібно робити з самого початку. Ще одне, що щось прогавив, таке, що потрібно було, так як вчепив на навіску цю стаціонарну, що йде до трактора, а потрібно було все ж таки до цієї перечепити яблучко від арпала звідси і на нього. Тоді лиш підніс уверх навіску, ну, при такому клоні воно навряд чи би зсипалося туди, але все рівно би легше згорнув, але це вже не проблема. Мели швидко, питань ніяких з цим немає. Ще під вечір вже шоста година, потрібно вже поратись. Зараз намелю, замішаю. Згадаєш той млинок, півдня мелення того. Ходиш. Тим це такий раз намолов на неділю. Прийшов рано, роздав, почистив, попорався ввечері. Швидше, все набагато швидше. Появляється час щось робити, а зараз весна, доволі багато роботи. Не знаєш, за що взятися. За зерно телефонують, питаються. Зерно, ходімо, хоч тону. Нема. Були часи, було зерно. Прийшли часи, нема зерна. <laughs> Сам же думаю, до яких це в жолоб лягати. Іде весна, трава якась на травичці, трошки дерті, трошки травички. Ну не розрахувалися. От, не, от що, що не, не було розуміння, що таке може бути з кукурудзою, дев'ятсот кілограм з гектара. Попалило, спалило все. А свиней, що ж ти, як вона вже ходить пузом, що ти вже зробиш? Нічого не зробиш, муситься до, до, доводитись до діла. А малі ніхто не купував, люди бачили, що зерном скрута.
Все, помаленьку. Щось буде. Дивлюсь на цю пшеничку і коментару в голові так згадується. Колись при жнивах, ну, при, при тих жнивах, які прийшли, знімав відео. І так я не завжди бачу ваші коментарі. Ті, які пишуться під відео, то бачу одразу, а які вже під коментарем пишуться, то десь з'являється, десь не з'являється, що а це щось був зайшов поглянути. Ну, що пишуть там, ну цікаво, що до цього, як, як, <laughs> які розмови, як, яке направлення йде. І там один чоловік писав, що пшениця буде до десяти тисяч за тонну, а інший писав, що, ну, типу, ти що, де такі ціни бачив і що ти таке пишеш? Щось близько до того, дуже близько. Подрібнює міленько, однаково. Прекрасний помол. Поглянь. До діла. Повненько. Все повненьке, все швиденько. В процесі цього всього, думаю, ну, скільки продуктивність яка. Заявлена продуктивність чотириста кілограмів в годину. Подрібнювача Крафт чотири на двісті двадцять вольт. Ну, я вам скажу, це вже під вечір, то трішки так вольтаж вже просідає, відчувається, що по цьому. До мене якраз, коли я почав молоти, зателефонував чоловік. Зараз. Це так бичі стаю. Що ви бачили, що все змололося, чистенько, замелося. Коли розпочав молоти, до мене зателефонував чоловік. І вже в процесі, ну так порозмовляли, потім думаю, ну як ж потрібно було провірити його саму продуктивність, скільки він чи дійсно виробляє, тому що по заявленому е, подрібнювач Крафт е, чотири кіловатний на двісті двадцять вольт, його продуктивність е, чотириста кілограмів в годину, якщо я правильно пам'ятаю. То вже від цього буду відштовхуватись. Він зателефонував, було, е, зараз гляну, сімнадцять сорок два, а зараз вісімнадцять п'ятдесят три. Ну, сорок три рахуємо, то це буде година і десять хвилин. Оце зайняв процес в мене мелення. Значить, а відер набрали сорок шість відер, е, два відра на дванадцять літрів, повненькі такі набирали, і два відра на шістнадцять літрів. Тобто середнє беремо чотирнадцять кілограм літрів у відрові. Відтарували суміш пшениці з кукурудзою, виходить натура в баночці сімсот тридцять п'ять грам. Чоловік зателефонував е, якраз, ну, перед тим, це я заїхав, він зателефонував, можна від цього відштовхуватись, загальний процес зайняв сімдесят хвилин. Значить, тепер беремо, відер було сорок шість, е, половина, два відра було по дванадцять літрів і два відра було по шістнадцять літрів. Беремо е, середнє чотирнадцять літрів. То точно було, що навпіл, бо так відрами й носив. Значить, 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 середнє чотирнадцять, скидаємо ще літру, можливо, десь неповне було, хай буде так, буде правильніше, буде тринадцять літрів. Значить, тринадцять літрів множимо на нуль сімдесят сімсот тридцять п'ять грам дорівнює дев'ять кілограм п'ятсот п'ятдесят п'ять грам дорівнює. Множимо їх на сорок шість відер, виходить чотириста тридцять дев'ять кілограм. В року. Ділимо на сімдесят хвилин, виходить шість кілограм двісті сімдесят дев'ять грам у хвилину. І множимо на шістдесят хвилин, бо нам потрібно визначити, скільки у годину він переробляє. триста сімдесят шість, триста сімдесят шість кілограм в годину. Його заявлена е, пропускна спроможність чотириста кілограм, якщо я не помиляюсь. Тобто практично там, на двадцять п'ять, на двадцять чотири, двадцять три кілограма двісті шістдесят грам, якщо бути точними, не дотягнув до цього показника. Але ось під вечір вже я відчуваю, що напруга присідає. Тобто він вже стає, йому, як би сказати, не, не той вольтаж, не двісті двадцять. Тобто це враховуйте. Оця подача мені сподобалася, рівномірно подає, от від цього і все залежить. Бо десь, десь забилося, десь щось, то вже не то. десять секунд, п'ятнадцять секунд воно накопичується і так здається. А він повинен працювати рівномірно, плавно, ну і на п'ятнадцять ампер. Не перевищуючи п'ятнадцять ампер, така рекомендована його потужність, щоб він працював. В цілому непогано. Намололо, змололо. Зараз я це ще домелю. До діла. А на цьому зараз, зараз ще сюди сої вмелю. І та ось красота. Набагато легше з такими агрегатами працювати, і це все господарство тягнути, і часу більше, більше часу з'являється, щоб щось робити. І коли зараз пішов на поле там чи тут щось пораюся на городі, і оце мелення, і як згадаєш ті, <laughs> ті часи, то трішки сумнувато. А це працює і працює до діла. Такі справи, друзі, такі, таке відео, там удосконалено, все з часом, все поступово. Помилки є, є, але вони виправляються, виправляються. Ну, хто живе без помилок, той щаслива дуже людина, і честь, і повага такі, такій людині. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.